І всім привіт! Сьогодні буде просто дуель проти свого друга. Кидаємо. Хто хоче, приймайте його. Дайте хтось подивиться на вас. Він мене чує, на вас він не чує. І ви його не чуєте. Що я говорю? Ти приймаєш? Таня, приймай. Даня. Приймай, я тобі кину, Даня. По фактам ні. Але те, що я зараз говорю, то понятно, що ти говориш за мене. Мене чутно, тебе не чутно. Ну, а може, може, коли я виставлю, то тебе буде чутно. Ну, вряд ли. Бо на записі не чутно. Ну, коротше, це програш, але просто по приколу. Не знаю. Вам загадка буде. Підписуйтесь на канал. Так я просив, це гарно. Смисл просити, що це ніхера ніхто не робить. Вони самі, що захочуть, то підпишуться. А просить, от скажи, ти коли просив щось, вони завжди це виконували? І що комусь канал спод- Дивись, якщо комусь канал спос- сподобається, то хай підписується. Але Боже, проси, то смисл. От знаєш, хтось, от ти просиш, і він так скаже: ой, він просить, ну давай я підпишуся. Ну хтось так скаже по-твоєму. Смисл, смисл просити, що це ніхто не робить. І що тобі сподобається канал, то він тобі сподобається, ти підпишешся. Не підписуватися просто так? Смисл? Я не розумію. Не проб'єш. А ти шаурма. Так я що, винен? Ну так все.
Тун-тун-тун-тун. Мені треба, знаєш, хоча б в счет нуль нуль піти. <laughs> Це вже буде для мене победа. Да! Він каже, що він мене уничтожає. Ну, сорі, що ви його чуєте, ну, бля, я його, типа, в мене на записі не було чутно. Ну, все. Жовту, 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 жовту. В наступному відео будуть шанси, що я буду грати проти другого, в якого шістдесят чотири общі. Но як, якщо вам сподобається. У нього є дід Роналду дуже жорсткий, каже, він забив мені сто голів підряд. І це без шуток. Я, звісно, скріншот, скріншоти не зробив, але це правда. Сміх. Не знаю. Чесно, у нас, мабуть, зараз не ігра, а просто якась розмова. Ну, бо, <laughs> типу, смисл, що ми граємо. Думаєш? <laughs> А чё козел? Може, <laughs> щоб жорсткі пулі давати. Ну що тобі сказав Ніколас Джексона купити? А? Це озвучка до м'ячика.
На дев'яності хвилини ти що гониш таке забивав? Це нереально. А якщо вони все самі почули, то почули. Все, я нічого не буду казати. Всім пока-пока. Не хочу бачити.